Так, приготуйтесь, бо по всій Європі скоро відкриється Сільпо. І тільки уявіть реакцію європейців, коли вони нарешті побачать нормальний магазин, продукти, нормальну викладку, нормальний сервіс. От розповсюджуйте відео, зараз розберемо всю цю історію. Перше, згадайте, як вообще європейці охерели, от особливо поляки, коли в Польщу заїхала куча Феррарі, Лексусів, Мерседесів, Поршей і так далі. Це все виявились українські тачки. Коли українці приїхали і повикупляли тут торгові приміщення, і повідкривали бізнеси, кафе, ресторани, і полякам прийшлось піднімати левели, сервіс і так далі, щоб соответствовать бідним і нещасним українцям, які там неясно як виживають. Вони там, наверное, на конях з каретой катаються. Ну, я думаю, про нас так думали по їхньому виразу облич, як, в принципі, і всій Європі. Тепер же Сільпо реально планує викупити всю мережу магазинів Carrefour. Ну, хто не знає, той не знає, але це щось типу АТБ місцевого от по Польщі, да? І це стосується всіх: Бельгія, Нідерланди, Франція, Італія, Іспанія. Де б ви не були, ну, це вже йде до того. Тобто український бізнес переміщається потихоньку в Європу. Якби не війна, всю б Європу, отак би Україна. І банкінги, і сервіси, і отелі, і все. Понимаєте, ще одна з причин, чого це все. І Європа, як бачите, не дуже хоче допомагати.
І Монобанк планував під брендом Стерео зайти в Польщу. І Польща на рівні своїх монополістів.
Стерео — це типу банкінг якийсь, да?
Да. Це Монобанк мав працювати в Польщі, але поляки не дали їм зайти, заборонили, і про це власник Монобанку давав інтерв'ю.
Так, конечно. Заявив, да? Ну, ясно, обосрались, тому що вони не здатні конкурувати ні українському, ні банкінгу, ні магазинам, нічому. Ну і зря. Лучше помогли б нам, та ми б оставались собі в Україні. А так догрались. Все, чао.